Друзі, всім привіт! Мені зараз, мабуть, навіть трішки не віриться, але я їду в те місце, про яке я мріяв, мабуть, останніх декілька років. А саме на власну земельну ділянку, яку ми з дружиною нещодавно купили біля Києва. Зараз, звичайно, я дуже радий, ми там навіть трішки не віримо. Але в момент, коли ми купували, це, мабуть, була найважча покупка в нашому житті. Адже ми ніби купували там цінні речі, автомобілі, але це не було в такий час, як зараз. Зараз на вулиці війна і взагалі не зрозуміло, що буде далі, кому потрібна та ділянка. І купувати нерухомість в Україні зараз в цей час якось така собі ризикова справа. Але ми все-таки наважилися, придбали, довго збирали на нього, довго шукали його, підібрали. Щоб ви зрозуміли рівень, наскільки ми сумнівалися, брати його чи ні. Навіть коли ми знайшли ділянку, там 2 тижні ми майже обдумували, брати її чи ні. Вже домовились з ріелтором, з покупцем, замовили оцінку землі, домовились з нотаріусом. І ось я там зранку прокидаюся, нам на 12 годин вже до нотаріуса, вже всі документи підготовлені. А ми прокидаємося з думкою, а можливо не потрібно брати, ну, можливо трішки почекати. Тому це була дуже важка покупка. В такий час залишитися без будь-яких фінансів. Ми виложили все, що у нас було, але я думаю, що ми зробили правильно. І зараз ми їдемо на цю діляночку, і я вам покажу, що ми взагалі придбали, що там таке.
Ты ж потом
І ось ми приїхали на нашу ділянку. Ось ділянка 6 сотих. Тимчасовий паркан є, поряд стовп. Підключити електрику немає жодних питань. Так, зараз ми зайдемо на територію. Так, що ми тут маємо? Тут є котлован. Люди хотіли будувати будинок. Так, його я буду загортати, тому що тут біля забору я нічого будувати не буду. По моїм планам. Можливо, я взагалі нічого будувати не буду, передумаю і продам ділянку, але хто його знає. Так, що у нас тут ще є? Тут почали люди також будувати будинок. Такий не сильно здоровий.
Я поки що думаю, що з ним робити. Можливо, добудую, можливо, я його просто розберу, збудую каркасник, як я хотів. Можливо, ще щось. Поки що не зрозуміло. Далі буду дивитися, думати. Такий столик є, звичайно. Нічого це залишатись не буде. Так. Ось такий будиночок тут. Так, все позаростало, звичайно, тут дуже багато роботи, потрібно все прибирати, убирати. Є скважина 34 метри глибиною. І це також плюс. Роботи, звичайно, тут дуже багато. Але часу попереду, я думаю, багато. Будемо щось робити. Тут у нас в кінці ділянки ось така балочка. Навесні, коли розтає, тут іде водичка. Зараз тут сухо все. І ось, в принципі, таку ділянку я придбав. Так що поки не зрозуміло, чи правильно я зробив, чи ні. Думаю, що так. Пишіть ваші думки в коментарях. І я, в принципі, планую тут щось будувати. Можливо, я передумаю, тому що в мене дуже часто змінюються плани. Хто дивився мій давно канал, бачить, як ми почали будувати в Первомайську будинок, збудували фундамент, закупили трішки матеріалів і потім передумали, тому що в Первомайську я щось так подумав, ми так згарячу почали це робити, а потім я зрозумів, що я живу в Києві, в мене тут всі плани поки що на Київ, і тому будувати щось в Первомайську немає сенсу. На що дуже зрадів мій тато, збудував на тому фундаменті з тих матеріалів, що я закупив, собі гараж гарний. І, в принципі, він дуже задоволений цим, що я так часто передумую. А я трішки потратив часу, коштів, але здобув такий маленький досвід. Тому, як буде тут, поки що не зрозуміло, слідкуйте за каналом. Далі, мабуть, щось буду будувати, прибирати і дуже багато чого знімати на канал, давати якісь поради. Або питати у вас поради. Якось так, всім пока.